Так, хлопці поки займаються підшивою. ЄППС наклеїли, зараз тут пісочок. ЄППС ще так розкладеться, ловушки поставили. Такий маленький ганочок, і вихід у нас буде до калітки. І те ж саме ось там буде в'їзна група. Погодка, звісно, нам заважає. І тут, як і скрізь, але тут ще також вичистимо. Тут буде 6,50 на 10. Також залито бетоном під тротуарну плитку на в'їзну групу. І тут будуть відкатні ворота у нас. Хлопці поки підшиву, закварцували будиночок. Вон стовпи. Будуть графітові, цоколь також графіт. А будинок буде такий трохи темніший тон за білий. І буде красота. Графіт у нас буде покрівля, графіт вікна, графіт водосточка і графітові будуть лонг стовпи на паркані.